Шановні колеги та гості, вам пропонується до зачитки протокол Житомирської обласної виборчої комісії. Чергові вибори депутатів Житомирської обласної ради 25 жовтня 2015 року. Протокол Житомирської обласної виборчої комісії про результати виборів депутатів Житомирської обласної ради у багатомандатному виборчому окрузі. Відповідно до частини 1, 7, 9, 10 статті 86 Закону України про місцеві вибори, територіальна виборча комісія встановила кількість виготовлених виборчих бюлетенів 999 тисяч 68. Кількість виборчих бюлетенів, одержаних дільничними виборчими комісіями, 997 тисяч 255. Кількість виборців, включених до списків виборців на виборчих дільницях, 979 тисяч 653. <clears throat> Кількість виборців, внесених до витягу із списку виборців для голосування за місцем перебування, 30 тисяч 358. Кількість невикористаних виборчих бюлетенів 514 тисяч 543. Кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені у приміщенні для голосування, 455 тисяч 752. Кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені за місцем перебування, 26 тисяч 960. Загальна кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені у межах відповідного багатомандатного виборчого округу, 482 тисячі 712. Кількість виборців, які взяли участь у голосуванні, 480 тисяч 362. Кількість виборчих бюлетенів, що не підлягають врахуванню, 2334. Кількість виборчих бюлетенів, визнаних недійсними, 23 тисячі 456. Кількість голосів виборців, поданих за кожну місцеву організацію політичної партії у багатомандатному виборчому окрузі. Житомирська обласна організація політичної партії «Об'єднання «Самопоміч» 34 тисячі 532. Житомирська територіальна організація Радикальної партії Олега Ляшка 37 тисяч 548. Житомирська обласна організація політичної партії «Соціалісти» 3614. Житомирська обласна партійна організація Аграрної партії України 20 тисяч 440. Житомирська обласна організація партії «Відродження» 6529. Регіональна організація політичної партії «Опозиційний блок» у Житомирській області 38 тисяч 607. <coughs> Житомирська обласна організація політичної партії «Республіканська платформа» 7760. Житомирська обласна регіональна парторганізація політичної партії Українське об'єднання патріотів «Укроп» 30 тисяч 105. Житомирська обласна організація політичної партії «Наш край» 10 тисяч 727. Житомирська обласна організація Народної партії 31 тисяча 423. Житомирська обласна організація Патріотичної партії України 6923. Житомирська обласна організація політичної партії «Нова держава» 12 тисяч 346. Житомирська територіальна організація партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність» 98 тисяч 726. Житомирська обласна організація Всеукраїнського об'єднання «Свобода» 28 тисяч 316. Житомирська обласна організація політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» 77 тисяч 65. Житомирська обласна партійна організація політичної партії «Партія простих людей» Сергія Капліна 12 тисяч 245. Загальна кількість голосів виборців, поданих за місцеві організації політичних партій у багатомандатному виборчому окрузі 456 тисяч 906. Відсоток голосів виборців, поданих за кожну місцеву організацію політичної партії у багатомандатному виборчому окрузі у відношенні до загальної кількості голосів виборців, поданих за місцеві організації політичних партій у багатомандатному виборчому окрузі. Житомирська обласна організація політичної партії «Об'єднання «Самопоміч» 7,55. Житомирська територіальна організація Радикальної партії Олега Ляшка 8,21. Житомирська обласна організація політичної партії «Соціалісти» 0,79. Житомирська обласна партійна організація Аграрної партії України 4,47. Житомирська обласна організація партії «Відродження» 1,42. Регіональна організація політичної партії «Опозиційний блок» в Житомирській області 8,44. Житомирська обласна організація політичної партії «Республіканська платформа» 1,69. Житомирська обласна регіональна парторганізація політичної партії Українське об'єднання патріотів «Укроп» 6058. Житомирська обласна організація політичної партії «Наш край» 2,34. Житомирська обласна організація Народної партії 6,87. Житомирська обласна організація Патріотичної партії України 1,51. Житомирська обласна організація політичної партії «Нова держава» 2,70. Житомирська організація партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність» 21,60. Житомирська обласна організація Всеукраїнського об'єднання «Свобода» 6,19. Житомирська обласна організація політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» 16,86. Житомирська обласна партійна організація політичної партія простих людей Сергія Капліна 2,68. Сумарна <clears throat> кількість голосів виборців, поданих за місцеві організації політичних партій, що отримали 5 і більше відсотків голосів виборців, 376 тисяч 322. Кількість депутатських мандатів, отриманих місцевими організаціями політичних партій у багатомандатному виборчому окрузі.
Житомирська територіальна організація партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність» – 17. Житомирська обласна організація політичної партії «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» – 13. Регіональна організація політичної партії «Опозиційний блок» у Житомирській області – 7. Житомирська територіальна організація Радикальної партії Олега Ляшка – 6. Житомирська обласна організація політичної партії «Об'єднання «Самопоміч» – 6. Житомирська обласна організація Народної партії – 5. Житомирська обласна регіональна організація політичної партії «Українське об'єднання патріотів «Укроп» – 5. Житомирська обласна організація Всеукраїнського об'єднання «Свобода» – 5. Хто за прийняття протоколу про результати виборів депутатів Житомирської обласної ради у багатомандатному виборчому окрузі, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Один утримався. Більшістю рішення прийнято.